Фу, це якесь вже згнило я все. Разу, за лапу, за... За хату, я зім! Ні Мені ніхто не буде. Це яблучне не... варення, ви що, на що воно Наше це яблучне варення? Я, я з'їм. Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравити? Ну, бо поп... ну, відкрий, Саш, понюхай, ну це А там от я сміявся, а там один свина, свина не хоробував, бо ще як вони. У-у-у-у-ха, до тої. Як почав сміятися до неї? Я кажу, до неї, ти за піздить, ти вже тут побачив рано, рано дивиться з вещами йде. Я кажу, що, до І довго музика і рана в Це наші нові шини, а це наші старі шини. Я думаю, може цей е... продати їх на шини? Чекай будуть. Ну як в ні. Ніколи не спіши, бо голий лиш. Так, у нас шини ось такі, дивись. Мішелін. Як ніби то якісь мішаліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони... ну... В принципі, марка крута. На європейську зиму, то що треба, я вважаю. Mm. Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них встиг перезутися, е, покататися і mm. mm. От. Тому, якщо вам треба шини, е, краще зараз замовити, бо тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба. Right. Нічого, можна так замовити. Велика розмірна сітка в них. Тобто розміри, які Ага. Mm. З 15 по 21.